Е, я історик. А Марк Блок колись сказав, що історики схожі на людоїдів, тобто вони харчуються конкретним людським м'ясом. Тому що те, що я буду зараз говорити, це не якесь, знаєте, загальне там міркування, а це насправді дуже така конкретна емпірика, емпірика, яка походить із дослідження світових цінностей. Це проект, про який багато пишуть. І саме головне, що від останніх років в нього почали включати Україну, що дозволяє Україні поставити цей ширший контекст. Отже, що перше важливе, це показує ці, цей, цей проект, що цінності мають значення, чи, як ми любимо казати, цінності мажуться на хліб. Ми живемо відповідності до того, що ми насправді віримо і що ми, що ми готові жертвувати. І ось ці цінності, ці дослідження проводилися з вісімдесятих років, але проводилися з різними віковими групами, то ми можемо прослідкувати зміни цих цінностей ще починаючи з двадцятого століття, коли сталися зміни декількох поколінь. І загальна тенденція така, що насправді в всьому світі, і то вирто сказати, в всьому світі, спочатку на Заході, потім по решту світовій кулі, іде зміна в цінностей в бік відкритого суспільства. Тобто, мовити, в бік відкритого суспільства і до бік до збагачення, бо відкрите суспільство веде також і до збагатства, багатства суспільства. Тільки що, є важливі але. Перше, великою перервою була війна. І справді Друга світова війна має велике значення, тому що війна завжди породжує відчуття безпеки, бажання безпеки. А коли є це бажання безпеки, жоден рух вперед не є можливий. І тому війни є великим таким, скажімо, тормозом, коли цей рух припиняється. Не говорячи вже про те, що багато людей гине, представників певного покоління. Так? Але з другого боку, війна мала той вплив, що це була вже друга світова війна і не перша. І це було зрозуміло, що щось в світовій системі є докорінно неправильно. І тоді почався рух політичний, свідомий політичний рух «ніколи більше війни». Цього ніколи не має більше повторитися. І перед у цьому руху задала Західна Європа. І, власне, ми мало це усвідомлюємо, але створення Європейської унії це значною мірою є відповідь на це питання, на цей виклик «ніколи більше війни». І з одним з наслідком цього було, що ми, не ми, а Західна Європа, в п'ятдесяті-вісімдесяті роки мали величезний економічний бум. Ну, про це багато говориться і пишеться, особливо характерність п'ятдесяті-шістдесяті роки. Ну, найбільше це німецьке чудо, а може також італійське чудо, маємо великі зміни в Британії, таке всі інше. І це дало величезний зсув цінностей. Просто дійсно радикальну, майже революцію. І найбільше це пов'язано з поколінням шістдесятих, так званих sixties, які переломили це повністю. От можна сказати, що світ дивиться, ділиться дуже швидко на світ, який був перед шістдесятими роками і після шістдесятих років. От. І це покоління є цілком інакше, яке покоління є відкритості, і, зокрема, головне в цьому поколінні це самовираження. От, і покоління це є достатку. Вона народилася в достатку, і вона цей достаток, скажімо, сама, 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 сама пропонує. І це був той найбільший зсув. І що головне, це дуже заразне. Тому що sixties – це не тільки цінності, це також і поп-культура, це музика, таке всі інше. І кожна, кожна країна мала свій sixties. Україна теж мала свій sixties, які були шістдесятники, дисиденти, такі всі інші, вони теж проповідали ці цінності. І треба брати до уваги також, що Те, що сталося е, в кінці вісімдесятих, початку дев'яностих років, падіння комунізму, це було своєрідним продовженням sixties. Пам'ятаємо, що sixties були не тільки в Нью-Йорку чи в Парижі, а були в Празі і були в, і в Варшаві. Тобто там це теж було як спроба визволитися від, від, скажімо, від того обмежування комуністичної, комуністичної системи. Е, є такий характерний образ, що коли е, ламалася Берлінська стіна, багато студентів тримали шістдесят восьмий рік, тільки перекручений задом наперед, покажуть, що це вісімдесят дев'ятий. І цьому є суть, тому що між шістдесят восьмим і шістдесят дев'ятим є дуже сильне, сильне пов'язання. По суті, це одне те саме покоління, яке в шістдесят восьмому році мало двадцять років чи тридцять років, а в сімдесят дев'ятому році приходило до влади, як то Гавел чи Меркель. Власне, це покоління, яке перемінило світ. От. І здавалося б, в кінці вісімдесятих років, що це світ, покоління перемінило світ назавжди. І пам'ятаєте цей образ кінець історії, що приходить світ демократії, благоденства, таке і все інше. І якось так стається в історії, що в момент найбільшого піку починається падіння. Власне, шістдесят дев'ятий рік, тепер таке питання, де ми є після шістдесят дев'ятого року? Тому що враження є, що ми не пішли вперед після шістдесят дев'ятого року, а ми йдемо кудись в бік, а навіть вертаємося в багатьох речах назад. І оце от, це головний цей поклик, цей посил цього покоління шістдесятників, він починає завмирати. Не тільки тому, що ці люди старіють, вони скоро зійдуть за сцени з десять-двадцять років, але й тому, що щось дуже важливе.